перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Всі навчальні заклади Лозової приділили цій проблемі особливу увагу. У Лозівському колегіумі номер два активні учасники програми «Рівний рівному» провели цілу низку заходів щодо більшої проінформованості школярів у цьому важливому і актуальному на сьогоднішній день питанні.
Кожного року ми намагаємося саме в цей день привернути увагу наших педагогів, наших учнів, батьків ще раз вкотре до проблеми поширення ВІЛ-інфекції і найголовніше щодо того, як ми можемо себе захистити від цієї інфекції. В цей день ми кожного року проводимо таку загальну акцію під назвою «Червона стрічка», яка розпочинається у нас з самого ранку і триває впродовж всього робочого дня. Мета такої масової роботи з усіма колегіантами – це, по-перше, ще раз нагадати про шляхи передачі і шляхи профілактики ВІЛ-інфекції. І ще один аспект – це ще раз, і ще раз наголошувати на необхідності толерантного ставлення до людей, які живуть з ВІЛ. Я сподіваюся, що сьогоднішній день він не залишиться просто звичайним днем для кожного нашого колегіанта, тому що кожен принесе додому на своїх грудях червону стрічку, кожен вдома своїм близьким, рідним розповість про який, те, який сьогодні день і що нового з цієї теми вони сьогодні дізналися в колегіумі.
За допомогою мистецтва колегіанти висловили своє толерантне ставлення до всіх, хто поруч, і вкотре наголосили на актуальності цієї проблеми.
Ідея виникнення цієї стіни у нас виникла, коли ми відпочивали у наметовому містечку Бритай. У нас проходив конкурс малюнків, і найкращі з них були зображені на цій стіні.
На цій стіні зображена на, така назва «Прояви турботи та обачливість». Тобто це означає толерантне ставлення до ВІЛ-інфікованих, ВІЛ-позитивних людей. Ем, це найкращі малюнки, які були, ми зобразили на, на стіні, тому що це велика проблема до, для нашої держави, для суспільства взагалі. І щоб люди якось звернули увагу на цю проблему і шукали шляхи вирішення її.
Вже з самого ранку, перед початком навчального процесу, старшокласники-волонтери розпочали просвітницьку роботу.
Сьогодні вранці ми при вході в Collegium вручали вчителям, нашим одноліткам, ну, учням вручали от такі от стрічки.
Цей, ці стрічки знак того, що ми поважаємо цих людей, ми можемо з ними спілкуватися, можемо з ними дружити, зустрічатися. Ми повинні цих людей вшановувати, щоб їм не було, як можна, на цій землі не було самотньо.
На першому поверсі у нас розміщені інформаційні консультпункти, на яких стоять підлітки-інструктори, які пройшли цю програму, пройшли цей модуль про турботу та обачливість, і які можуть надати консультацію, відповісти на питання молодших учнів, які ще не проінформовані в цьому питанні, і допомогти іншим.
Колегіанти мали змогу прослухати по шкільному радіо аудіоролик. Для школярів різного віку підлітки-інструктори у доступній формі провели бесіди, присвячені ВІЛ-СНІДу.
Сьогодні ми показували дітям мультфільм других, третіх і четвертих класів. Ну, їхнє зараження у цьому віці може відбутися лише через кров, і це, якщо бути обережним, то можна і не інфікуватися.
Ми намагалися пояснити дітям, що ж насправді, ну, що таке є ВІЛ і які шляхи його передачі. Ну, для дітей, ну, оскільки ми вже перейшли шлях е, вигодовування молоком від матері, то ми, нам цей шлях вже не загрожує. І на даний момент е, таким найбільш поширенішим є захворювання через кров, через е, ін'єкції, або у якихось там тату-салонах, або під час е, приймання наркотиків одним шприцом.
Для старшокласників працювали інформаційні консультаційні пункти, на яких учасники програми «Рівний рівному» надавали кваліфіковані відповіді на запитання стосовно ВІЛ-СНІДу. На великій перерві усі бажаючі подивилися відеоролик та взяли участь у вікторині «Що ти знаєш про здоров'я?». Правильні відповіді заохочувалися солодкими подарунками.
Ми, до речі, побачимо, що діти знають і на які питання все ж таки варто звернути увагу, і, можливо, провести тренінги або ж якісь ще інші заняття, аби, ну, вдосконалити їхні знання.
Мені було дуже цікаво відповідати на питання. Я дізнався, з яких причин СПІД потрапляє в організм людини. Я дізнався, як зберегти себе від СПІДу.
Волонтер, представник Корпусу миру С Ш А в Україні міс Лора Хіггінс розповіла, як цей день відзначають в Америці.
Communities might do uh, vigils or remembrances of people that are infected or have died of H I V and AIDS.
У них есть э, специальные сообщества, в которых э, э, помнят и уважают тех людей, которые больны этой, этой болезнью, или те, которые уже умерли от нее.
It's about educating people and helping people understand that they can be part of the solution.
Э, ну, основная идея в том, что как бы обучение, ну, обучение и объяснение людям то, что э, они могут э, помочь решить эту проблему.
Колегіанти впевнені, що залишати у біді та припиняти будь-яке спілкування з ВІЛ-інфікованими не можна.
Спілкування з цією людиною, ну, його позитивний ВІЛ-статус ніяк не впливає на спілкування. Це така ж сама людина, просто, ну, хвороби більше, більш чутлива до хвороб і все.
Ми можемо, да, допомогти йому треба, якщо то ну, не будемо його бросати.
Допомагати. Ну,
В цей же день у Лозівському центрі молоді для студентів провели вечір, присвячений проблемі СНІДу та шкідливим звичкам. Працівники центра молоді показали цікаву театралізовану постановку, в якій головний герой намагається позбавитися шкідливих звичок, і в цьому йому допомагають добро та зло. Після довгих вагань та суперечок юнак все ж таки обирає здоровий спосіб життя. Не менш цікавим став документальний інформаційний ролик, за допомогою якого молоді люди дізналися всю правду про ВІЛ-СНІД, куріння та алкоголь. Сподіваємося, що така просвітницька робота, яка проводиться в нашому місті, допоможе лозівчанам обрати здоровий спосіб життя.